Доброго вечора усім! Всіх вітаю разом з вами Академія Amway. Мене звати Владислава Барзилович, я тренер Академії Amway, експерт бренду Nutrilite, лікар. І сьогодні ми з вами будемо говорити про класну, важливу тему – це про вуглеводи. Адже насправді існує дуже-дуже багато міфів і, можливо, деякі ви чули. Я буду задавати питання тим, хто долучається до нас, долучився до нас в прямому ефірі. Але я знаю, що багато хто з вас дивиться запис, тож, коли я задаю питання в чат, також, будь ласка, собі відповідайте, навіть якщо ви дивитесь запис. І на початку вебінару хочу запитати, чи чули ви колись таку фразу? Ага, хочеш схуднути, відмовся від вуглеводів. Їж просто менше вуглеводів, і тоді будеш точно худенький-худенький. Так, пишіть, будь ласка, в чаті так чи ні, плюс чи мінус, чули таке. Ага, бачу, що учасники з різних-різних країн до нас приєднуються. Так, Житомир, Запоріжжя, Херсон, Данія, супер. Чутно і видно, це чудово. Тож, так, так, чули, чули такі міфи. Я нагадаю, що ми з вами зараз працюємо в рамках Healthy-тиждень. У нас вже відбулося два вебінари про білки, про жири. І це третій вебінар в рамках Healthy-тиждень. Ми говоримо про вуглеводи, тобто про всі базові компоненти нашого харчування. Якщо ви не дивилися вебінари про білки і про жири, дуже раджу, записи доступні на каналі YouTube Amway. Тож, щодо вуглеводів, на жаль, навіть якщо ми з вами повністю перестанемо їсти вуглеводи, це не дасть нам дуже-дуже гарних результатів, а може бути навіть небезпечно. Про це більш детально сьогодні розкажу. Ну і в першу чергу ми мусимо розуміти, що їжа – це будівельний матеріал для нашого організму. Щодня задавайте собі чесне питання. Заради чого я їм? Це дуже-дуже просте питання. Та, вітання зі Львова, вітаю вас. Це дуже-дуже просте питання, але задайте його собі прямо зараз. Ті, хто дивляться онлайн, можете написати відповідь. Ті, хто дивляться запис, просто замисліться, заради чого я їм. Сьогодні я їла, наприклад, навіть розуміючи і знаючи, що я буду проводити сьогоднішній вебінар, сьогодні я мала дуже-дуже активний день і на ходу їла просто для того, щоб дожити, добігти до кінця цього марафону, цього дня і все-все встигнути. І повірте, це не дуже гарний приклад. Тобто це мій приклад сьогодні, зазвичай я так не роблю, але він є дуже-дуже життєвим. Так, в чаті вже мені класно відповідають заради енергії, заради задоволення. Також момент, коли навколо все не так, як хотілося, і хочеться тепла, душевності, можна покликати куму у гості і разом з'їсти смачненький великий тортик. Ось вам приклад вуглеводів, наприклад. Але там є і жири.
А проте, <laughs> насправді, да, це те задоволення, яке потім буде мати наслідки на нашому тілі в вигляді зайвих сантиметрів. І головне, воно не принесе користі. Наша їжа, і це, певно, найголовніше, що ми мусимо зрозуміти, це будівельний матеріал. З того, що ми з'їли сьогодні, будується кожна клітиночка нашого організму. Якісь компоненти ми можемо отримувати в маленькій кількості, це вітаміни, мінерали, фітонутрієнти, але якісь компоненти нам потрібні в великій кількості, це білки, жири і вуглеводи. І ось саме вуглеводи – це є основний матеріал енергетичний. Тобто, якщо не буде вуглеводів, ми не будемо отримувати енергію. В більшості вуглеводи знаходяться в рослинах. І коли ми їмо, наприклад, ту саму картоплю або моркву, ми все одно отримуємо вуглеводи. Але також, наприклад, в кисломолочній продукції також є вуглевод, а він називається лактоза. Я думаю, що ви чули про нього, коли кажуть, в мене непереносимість лактози. Так от, та сама лактоза, вона також є вуглеводом. Але що є цікавим, що насправді, якщо ви подивитесь чисту калорійність, то вуглеводи, вони є навіть менш калорійні, ніж білки. Просто питання в тому, як швидко ми можемо їх засвоювати. А вуглеводи трошечки поділяються на різні групи. Вони поділяються на глобально великі групи – це моносахариди, дисахариди і полісахариди. Тобто вуглеводи – це намистинки, це моносахариди, глюкоза, фруктоза, галактоза. І коли в магазині, наприклад, ви дивитесь на поличку, де написано «це вуглеводи для людей з цукровим діабетом». Певно, колись моя подруга їла звідти прянички, це було в медичному університеті. М? Я це дуже добре запам'ятала. Вона з'їла звідти прянички і казала, вони ж не з глюкозою, а з фруктозою. Це означає, що вони є більш корисними. Ні, вони не є більш корисними, адже вони будуть в будь-якому разі дуже-дуже швидко засвоюватися. Наше завдання – їсти такі вуглеводи, які будуть довго-довго розщеплюватися, які будуть довго давати нам енергію. Тому вуглеводи дуже-дуже символічно ми можемо розділити на три групи. Це прості вуглеводи, складні вуглеводи і харчові волокна. Звичайно, що коли ми доходимо вже до професійних консультацій дієтологів, вони будуть пропонувати вам різні таблиці з різним розрахунком а, інсулінових індексів, глікемічних індексів, тобто а, як вже більш детально буде засвоюватися той, той чи інший продукт. Адже навіть раніше ми вважали, що глікемічний індекс – це дуже модно, зараз вже і інсуліновий індекс, тобто показник інсуліну, який виробляється тілом в відповідь на вживання певної їжі. Але це вже такі дуже складні, дуже тонкі матерії. А глобально ми маємо зрозуміти, що є вуглеводи, які засвоюються дуже швидко, вони дають нам багато енергії, багато радості, ендорфінів. Це той самий торт, який можна з'їсти з кумою або з кумом, а, і відчути той пририв радості, але користі ми не отримаємо. Ті ж вуглеводи, які є складними вуглеводами, це, наприклад, дикий бурий рис, це цільнозерновий хліб, сочевиця, гречка, тобто гарніри. Саме вони є запорукою нашої енергії. І коли люди кажуть, а я для того, щоб схуднути, не буду їсти гарнір. Повірте, ми дуже-дуже часто з цим стикалися і в рамках програми Body Detox, і не в рамках програми Body Detox, коли люди намагаються зробити так, щоб ось трошечки менше калорій, от я візьму шматочок м'яска, покладу собі салатик, а від гарніру відмовлюся. І, здається, в цьому є логіка. От як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в чаті, це спрацює чи це не спрацює? Якщо ми просто відмовимось від гарніру і кожен раз будемо їсти тільки м'яско, тільки травичку, але ж, здавалося, оп, ми знизили калорійність і вуглеводи для нас є зайвими, але насправді ні. А, і ми отримали цьому дуже велике заперечення, та, в чаті пишуть, мабуть, що ні. Також, Владислава, якщо ж ви оце питаєте, то певно, що щось тут не так. Але здавалося, що це логічно. Насправді ні, дуже великі, та, незбалансована тарілка, абсолютно правильно. Насправді дуже великі дослідження не одного року, а багатьох років продемонстрували нам, що будь-які перекоси від збалансованого харчування, тобто стандартної класичної тарілки здорового харчування від Всесвітньої організації охорони здоров'я, від програми Body Detox торгівельної марки Nutrilite, вона є класичною, вона є збалансованою для кожного з нас. І там є вуглеводи, і вони нам потрібні, бо це наша енергія. Так от, якщо ми не будемо дотримуватись е, такої збалансованої їжі, це не є дієта, це є збалансована їжа. І будемо робити, надавати перевагу жирам, адже їсти та все одно хочеться, а певну кількість калорій ми все одно маємо отримати. І в таких дієтах ми, наприклад, дуже сильно заміняємо вуглеводи білками. Це білкові, це кето-дієти, вони були дуже модні як якийсь період часу, вони є дуже ефективні. І в результаті ефективні в чому? Так, є зниження ваги, але не ефективні в чому? Що результат продемонстрував, що люди, які дотримувалися саме кето-дієт, вони мали більші ризики розвитку серцево-судинних захворювань. Ну, якщо вони мають хронічні захворювання нирок, вони також загострювалися. Тобто Всесвітня дієтологічна організація Америки і інші організації не рекомендують ось цю низьковуглеводну дієту до застосування. Тобто, коли вам хочеться просто забрати гарнірчик і схуднути, це не спрацює. Іншими словами, коли ви заберете той гарнір, який насправді є корисним і потрібним вуглеводом для вас, ви недоотримуєте певну кількість енергії. І в результаті ви переїсте в чомусь іншому. Наприклад, я не з'їм гарнір, або але закушу печенькою. Це дуже-дуже стандартний такий шаблон в Україні, і він не працює. Або з'їм побільше жирного м'яска, і це також не спрацює. Тобто вуглеводи нам потрібні. Це ми говоримо про складні вуглеводи. Але є ще й зовсім окрема група – це харчові волокна. Це унікальні вуглеводи, це фрукти і овочі, які іноді також пропонують обмежувати. Мені взагалі не дуже зрозуміла ця тенденція. З одного боку, так, це ж також калорії, але з іншого боку, саме клітковина в раціоні є дуже-дуже корисною. Вона створює відчуття насиченості та зменшує споживання калорійності їжі. Тобто це волокна, візьмемо звичайну капусту, класика, ми їмо капусту. Це волокна, це такий жмих, як коли він потрапляє в шлунково-кишковий тракт, він буде займати місце, він буде адсорбувати на собі певну кількість жирів, наприклад, і зменшувати калораж. Також саме завдяки клітковині формується рухова функція кишківника та виділення жовчі. Цьому не можна просто пити. Чому маленьких діток ми привчаємо до твердої їжі? Чому, здавалося б, не можна просто випити сік? От візьмемо яблуко і візьмемо сік. Яка різниця? Користь же має бути теоретично однакова, а насправді ні. Наш організм, якщо ми вип'ємо з вами просто склянку соку, фрешу з яблука, отримує більшу кількість простих вуглеводів і недоотримує клітковину. Тому користь від соку, так, це вітаміни, які там є, але іншого немає. Користь від цільного яблука – це не лише вітаміни, але й це та сама клітковина. Саме клітковина уповільнює швидкість всмоктування глюкози з кишківника. Тому це дуже важливо для кожного з нас, особливо для тих, у кого є ризики розвитку цукрового діабету другого типу. Вона здійснює позитивний вплив на кишкову мікрофлору. І це окрема тема.
Коли нам здається, що у цілому всесвіті ми зовсім-зовсім одні, це не так. Адже всередині наш, в нашому кишківнику живе цілий мікровсесвіт корисних бактерій. І щодня, коли ми їмо, ми мусимо турбуватися, щоб і вони отримали корисну їжу. Адже саме наш мікробіом формує наше здоров'я, нашу вагу, наш гарний настрій і так далі. Тому клітковина є корисною, клітковина є потрібною. Клітковина – це класичні фрукти і овочі. І тому у мене до вас е, класне питання. Згадайте, будь ласка, скільки ви сьогодні з'їли фруктів і овочів, скільки ваші діти сьогодні з'їли фруктів і овочів, ваші рідні скільки з'їли фруктів і овочів. Чесно, напишіть в чаті, враховуючи, що одна порція – це ось, це те, що вміщається вам в долоньку. Або, якщо це ціле яблуко, ось так, одна долонька, якщо різана, це жменька. Скільки жменів фруктів і овочів ви з'їли сьогодні? Згадайте, будь ласка, і напишіть у чаті. Ті, хто дивляться запис, так, тут буде малюсенька пауза, але також спробуйте згадати. Чесно, напишіть собі кудись в замітки або на папері, скільки порцій фруктів і овочів саме ви з'їли сьогодні. Адже це питання про ваше здоров'я. І поки ви згадуєте, поки ви пишете, я просто нагадаю, що в середньому ми маємо з'їдати три-чотири фрукти середнього розміру, три-чотири овочі, а, можливо, чотири порції цільнозернового хліба. Наше завдання з'їдати десь двадцять-п'ятдесят грамів клітковини, вже цільної клітковини. Угу. Жменьку з'їла, треба п'ять. Так, дивіться, не для того, щоб когось сварити. Так, зовсім не для того, щоб когось сварити, але пам'ятаємо, що треба п'ять жменьок, якщо ми говоримо про клітковину. А також в Україні є ще одна проблема, і клітковина є профілактикою цієї проблеми. Це захворювання, онкологічні захворювання кишківника і інші хронічні запальні захворювання кишківника. А є в нас така традиція, вона сягає довгих-довгих років, у деяких людей в туалеті навіть є бібліотека. Тобто в туалеті людина може сидіти довго-довго, думати, бо є проблема з закрепом. І тому, коли ми говоримо про дієту, про дієту, яка притаманна чи тій, чи іншій країні, от саме Україна і за моїми спостереженнями, і за дуже багатьма дослідженнями, А, так вийшло, що має такі звички харчування, що бідні на клітковину. І також є в нас погані звички пити воду. Тому якщо в вашій родині вже вам довелося, у вас вийшло інтегрувати ці звички, тобто ви їсте багато фруктів, овочів, ви п'єте багато води щодня, півтора-два літри випиваєте чистої води, ви вже супер, просто молодець, ви вже знизили, дивіться, кожні додаткові сім грамів клітковини зменшують на дев'ять відсотків ризик розвитку серцево-судинних захворювань, на сім відсотків ризик розвитку раку прямої кишки. Я вже пояснила чому, бо це проблема закрепів, яка провокує, є прямий зв'язок, це є абсолютно доказова інформація, розвиток інсульту і діабету другого типу. Тобто наше завдання – їсти, їсти фрукти і овочі. Так, чи можна пити воду під час прийому їжі? Так, і навіть під час проведення вебінару. Ви бачите, що я завжди зі склянкою води. А насправді в нас була така теорія колись, що а, якщо шлунок, він є таким мішком, і ми з'їли багато-багато всього, і ще й залили водою, шлунок буде розтягуватися. Але насправді шлунок – це є мішок, а, який має таку дуже-дуже хвилясту структуру, там є борозди. І вода, коли ви її п'єте, вона все одно буде проходити повз тієї їжі, яка там є. Їжа, вона не намертво приліплена до стіночок. А, звичайно, якщо ви вже наїлися отак, і ще сюди вода, ну, то вже, певно, що не дуже добре. Але якщо ви просто щось їсте і запиваєте водичкою, то це абсолютно нормально. Так, <laughs> можна рідних не діставати, да-да-да. А, чим менше да, ми нервуємо рідних, тим краще. Так, але, звичайно, ви мусите розуміти, що... Згадали про воду, я одразу п'ю. А, що ми маємо виробити звичку пити, пити протягом доби, не за столом, а брати з собою їжу, брати бутилочку з водою і пити її. Адже всі півтори-два літри води за столом ви не вип'єте. Це справді вже буде геть нездорово. Тому тут краще не діставайте та пропонуйте вашим близьким пити зранку, наприклад, воду, в обід, брати з собою. От у мене навіть мої маленькі доньки, вони мають свої бутилочки, і вони обов'язково всюди ходять зі своїми бутилочками. У них є вже така звичка. Так, я читаю, скільки да, порцій фруктів, овочів ви з'їли, та, і розумію, що треба додавати. Ті, хто дивляться запис, я сподіваюся, що ви також замислились, скільки овочів, фруктів було в вашому раціоні. Ну і нагадаю, що ви можете використовувати це питання, коли ви спілкуєтесь з оточуючими, близькими, рідними клієнтами, адже це те питання, яке дозволяє замислитись. А справді, Мій раціон, він є оптимальний чи ні? А взагалі він мені потрібен оптимальний чи ні? Коли ми розуміємо, чому так відбувається, то ми десь печеньку замінимо на апельсинку, на яблучко, на банан, і все буде окей. Та, тобто можна пити, бродіння не буде. Ви не вип'єте стільки, щоб було бродіння. Давайте так, ми говоримо, ми не говоримо про те, щоб ви літрами води запивали борщ. Це не є логічно. Але якщо ви робите кілька ковтків під час їжі, це не є такою критичною рекомендацією, як це ну, дуже сильно а, про це говорили раніше. Ні. В сучасних джерелах таких рекомендацій немає. Але є акцент на те, що ми мусимо привчати себе пити протягом доби. І це зовсім інший акцент. Він є більш важливим. І так, для тих, хто зараз порахував, порахував, що в раціоні не вистачило п'яти порцій фруктів і овочів, а є чудова новина, є чудовий продукт, який може нам допомогти і допомагає, наприклад, моїй родині щодня доотримувати необхідну кількість розчинної клітковини. Це клітковина у пакетиках стіках, вона є розчинна, і кожен пакетик стік містить шість грамів розчинної клітковини, що буде живити наш мікробіом з трьох рослинних джерел. А для того, щоб вам було простіше, я дуже люблю цей слайд, просто щоб ми зрозуміли, що в кожному стікі ми маємо приблизно, давайте так, оті дві порції, які ви не доїли. Тому зараз рахуємо, я рахую, ви рахуєте чесно, скільки доїли, скільки не доїли. І ті, у кого вдома є стік розчинної клітковини, в мене він є, він чекав сьогоднішнього вебінару, він знав, що я не встигну прожити цей день максимально збалансовано. Це то, чим ми можемо доповнити наш раціон. Насправді не обов'язково пити розчинну клітковину ввечері, коли ви вже точно зрозуміли, що ага, п'ять порцій не доїв, час пити клітковину. Ні, це чудовий продукт, з якого ви можете розпочати свій ранок. Це чудовий продукт, який можна додати до будь-яких страв. Вона трошечки солоденька, коли ви її п'єте, але якщо додати її до страв, то цей смак, він майже зовсім не відчувається. Тож, я зараз вже під час прямого ефіру доїла свої дві порції фруктів і овочів, які не доїла протягом доби. Але це не про заміну, це про додавання. Це про те, щоб ви змогли привчити себе їсти фрукти і овочі щодня. І дієтичні добавки, в даному випадку це порошкова клітковина від торгівельної марки Nutrilite. Це один з інструментів, як зробити ваш щоденний раціон ще краще. Але це не є заміна їжі ні в якому разі.
І це, скажімо так, це паличка-виручалочка, коли ми не встигли, але ж ми мусимо старатися все-таки налаштовувати наш раціон таким чином, щоб достатня кількість розчинної і нерозчинної клітковини в ньому була. Так, де можна буде переглянути цей вебінар? Цей вебінар можна переглянути на нашій YouTube-сторінці, і там вже на вас чекають два інші вебінари. Це вебінар по білкам і це вебінар по жирам. Так, ну і не тільки ці два вебінари насправді, але в рамках, так, у нас був такий Healthy-тиждень, в ньому було заплановано три вебінари, ось це третій, він трошечки перенісся, але в будь-якому разі вони йдуть один за одним. І якщо ви хочете змінити або вдосконалити, переглянути правила харчування в вашій родині, зрозуміти, наскільки є важливі ті чи інші компоненти, знайти якісь аргументи для своїх партнерів, для побудови бізнесу, як door-opener, для розмови, щоб вам було цікаво. Всі ці факти ви в цих вебінарах в записах можете знайти. Тож на сторінку YouTube так, запис робимо, і він буде там викладений. Так, ну що ж, давайте будемо підводити маленький підсумок сьогоднішнього ефіру. І для того, щоб його підвести, я просто скажу так вам три факти, а ви мені напишете в чаті або дасте відповідь так або ні, самі собі вже, якщо ви просто дивитесь запис. Продивившися запис про вуглеводи, ви для себе зрозуміли вже, наскільки вони корисні, наскільки це важливий інструмент для нашого організму. Тож, давайте так, правда чи ні? Правда чи ні, що якщо просто забрати гарніри, ми можемо круто знизити калорійність їжі і нам буде простіше схуднути. Це правда чи це неправда? Тобто, якщо забрати вуглеводи з нашої їжі, чи справді це дасть той результат швидкого схуднення без жодної шкоди для організму? Пишіть плюс чи мінус в чаті, відповідайте собі. Так, вже ні, пишуть абсолютно точно. Так, ми проговорили про те, що вуглеводи насправді вони є нам необхідні, це є наша енергія. Так, тепер поговоримо про те, що розчинна клітковина є дуже корисною і може навіть знижувати ризики розвитку серцево-судинних захворювань і цукрового діабету другого типу. Так чи ні? Вживання клітковини, розчинної клітковини щодня є дуже корисним і може знижувати ризики розвитку цукрового діабету, серцево-судинних захворювань.
Так, це абсолютно правда, це є статистика, коли ми говоримо про вживання фруктів, про вживання овочів в раціоні. І це є та глобальна різниця. Бачите, я повернула слайд, з якого ми починали. Це є та глобальна різниця, яка говорить, що ось ось ціле яблучко, от фреш з яблука, здавалося б, одне й те саме, але користь зовсім-зовсім різна. Клітковина справді має такі класні властивості і допомагає нам бути здоровішими. Адже клітковина, потрапляючи в наш організм, може зменшувати рівень холестерину в крові і також створює відчуття насичення і уповільнює швидкість всмоктування глюкози з кишківника. Так, про це поговорили. А, ну і давайте ви мені самі напишете зараз в чаті, скільки грамів розчинної клітковини, а можна так, в еквіваленті фруктів і овочів міститься в одному пакетику розчинної клітковини. Так, питання на перевірку тим, хто був уважний сьогодні. шість грамів, так, абсолютно правильно. А в одному пакетику стіків це шість грамів клітковини, це приблизно в еквіваленті вісімдесят грамів фасолі або двох з половиною яблук. Тобто це є класний продукт, яким ми можемо додати ту розчинну клітковину, якої не вистачило сьогодні в нашому раціоні. Тому, завершуючи запис цього вебінару, в мене ще буде час відповісти на ваші питання. Ви можете писати їх в чаті, якщо вони будуть дуже цікаві, я одразу давайте відповім на них, на них. І вони збережуться в записі, на всі інші вже буду відповідати після завершення запису. Тож, ви бачите, що у вас є стимул приходити вживу на вебінари, щоб отримати відповіді на ваші запитання, адже не завжди вони потім у нас є в записі. Ну, а підводячи підсумки, хочеться сказати, що зараз, певне, що найголовніше завдання кожного українця – це турбота про себе, про близьких, про рідних. Турбота про своє здоров'я – це запорука здоров'я нації і того, що все справді буде добре і все буде Україна. Тож турбуйтеся про себе, додавайте клітковину, не забувайте, що п'ять порцій овочів, фруктів щодня – це must have, це наше здоров'я. Ну і розчинна клітковина від торгівельної марки Nutrilite стане класним, зручним джерелом розчинної клітковини, яке зручно взяти завжди з собою.
Так, тож, ага, бачу ваше питання. Давайте так, одне класне питання і далі вже буду завершувати запис. Так, чи потрібно вживати клітковину при кожному прийомі їжі? А, нам потрібно з'їсти п'ять порцій клітковини. В ідеалі наше завдання харчуватися максимально збалансовано. Є різні методики харчування, наприклад, роздільне харчування і так далі. Навіть якщо ви будете їсти окремо, основна задача з'їсти протягом доби свої п'ять порцій овочів і фруктів. Якщо є непереносимість деяких вуглеводів, прошу вибачення, з чим це може бути пов'язано? Це пов'язано з генетичною особливістю. Насправді все дуже-дуже просто. Тож, так, давайте буду завершувати запис. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що були активні. Ще буду відповідати на ваші запитання. Будьте здорові разом з Nutrilite. До побачення!